Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить вас, ваші родини і все, що ви маєте як надбання від Господа. Амінь. Я хочу сьогодні поміркувати над однією думкою. Ця думка звучить так. Радикально розбирайся з своїми гріхами. Інакше ці гріхи або гріх, він радикально розбереться з тобою. Читаємо разом від Євангелія від Матфія, п'ятий розділ з двадцять сьомого вірша. Ви чули, що було сказано древнім, не чини перелюбу. А я скажу вам, що всякий, хто погляне на жінку, жадаючи або ж пожад-, з пожадливістю, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Перелюб в серці, гріх в серці, потім вже буде фізично. Тому так важливо сьогодні, щоб ми пильнували за станом свого серця, щоб ми дивилися, що в твоєму і моєму серці, який стан, які цінності, чи Господь там панує, чи Слово Боже царює. Тому, якщо ми не будемо дивитися за своїм серцем, то прийде такий момент, коли там щось почне з нього виростати. Якщо ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було ввергнуте в гієну вогнену. Ісус, Він вчить, що треба радикально розбиратись з гріхом. Він говорить про те, що якщо око тебе спокушає, вирви його і кинь від себе. Про що говорить Ісус? Він говорить про те, що треба радикально розібратись зі своїм гріхом. Коли ти вирвеш око, я не говорю, що це він говорить фізично. Це аналогія. Це він показує, як все працює в нашому житті на простих, зрозумілих для нас прикладах. Коли ти, я б вирвав око, воно болить. Тобі незручно, було два ока, зараз один. Це певний дискомфорт. Ти щось втрачаєш, і ти це відчуваєш, що ти втрачаєш.
Наприклад, коли людина кидає свою коханку, вона їй болить, їй незручно, певний дискомфорт, вона щось втратила, або коли людина приймає рішення позбавитись і отримати свободу від Господа, від куріння. Тут Господь каже, що з гріхом треба розбиратися радикально. Друзі, радикально треба розбиратись з гріхом. І ми повинні це з вами усвідомити, радикально розбиратися з гріхом. Чого б це тобі не коштувало. Далі Ісус, Він говорить так: коли ж правиця або права рука твоя спокушає тебе, відсічи її та кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було вергнуто в гієну. Там він говорить, вирви око. Тут він каже, відсічи, відсічи руку. Розбирайся з тим, що в серці, з тим, що в житті. Розбирайся з тим, що всередині. Розбирайся з тим, що ззовні, відсічи. Інакше ти будеш вернутий в гієну, говорить постійно Господь. Тому ми повинні з вами сьогодні зрозуміти, якщо ти або я, або ми, ми не розберемося з гріхом, тоді сатана, який буде мати доступ через гріх в наше життя, він не пожаліє тебе, він розбереться з тобою. І ти попадеш в пекло, або я попаду в пекло. Тому, брати, сестри, друзі, всі, хто дивляться, поміркуйте про це, тому що це дуже важливо для кожного із нас. З миром Божим. Амінь.